Думаю, що так. Тож, ми починаємо п'ятнадцять хвилин про кота левкоя. І почнемо з того, хто взагалі я така. Ще раз всіх вітаю, мене звати Бражник Марія Олексіївна, я студентка третього курсу, третього факультету Харківського національного медичного університету. І сьогодні хочу поділитись такою цікавою темою, яка буде поєднувати любов як і до науки, так і до тварин. І саме вона буде присвячена українському левкою. І якщо ви думаєте, що ви вже бачили всіх незвичних котів, то дозвольте мене вас здивувати саме українським левкоєм. А на початку у мене є до вас запитання невеличке. Як ви гадаєте, тварина без шерсті – це естетично красиво чи трохи лякає вас? І чому? Очікую ваші відповіді усно, можете в чаті. Дуже буду рада послухати. Виключно вашу думку. Да, я слухаю. Марія.
Це дякую, це цікаво насправді, е, так незвично для наших особливо широт, але трошки навіть відлякуючи, дивлячись, який саме кіт і як він доглянутий.
Да, ну я згодна, це незвично трошки. Вайбова, Олександра, прекрасна <laughs> відповідь. А незвично, але красиво. Так, ну я з вами згодна, але давайте і подалі розбиратись все ж таки, що це і, можливо, ваша думка згодом зміниться. Тож, український левкой – це в цілому перша офіційно виведена національна порода котів. Ще одна є відповідь, це добре, бо не треба буде ту шерсть прибирати, повністю згодна. <laughs> Тож, перша офіційно виведена національна порода котів в Україні. Вона з'явилась завдяки наполегливій праці ентузіастів у галузі фелінології. І от ви бачите, Олена Всеволодівна Бірюкова – це саме засновниця цієї породи. Вона відома українська фелінологиня, селекціонерка та керівниця розплідника у місті Києві Лада Кец. І саме вона у двохтисячних роках висунула сміливу ідею створити кота, який би поєднував би в собі елегантну зовнішність безшерстних порід із вражаючим силуетом і дуже характерною для них рисою – це саме загнуті вушка. Для реалізації цього задуму Олена Бірюкова вирішила е, обрати для гібридизації саме двох відомих порід, а це донського сфінкса, це безшерстна порода, від якої левкой і успадкував ген голизни, це Hairless Don Type, і складчасту шкіру та високу темпераментність. І також об'єднала шотландську висловуху, що внесла до генетичного коду левкою унікальний ген Fold, і він буде відповідальний саме за ці загнуті вушка, тобто вони будуть загнуті вперед і вниз. Ще одне у мене до вас є питання. Як ви вважаєте, чому кішку з голою шкірою і загнутими вухами назвали левкою? Можливо, у вас є якісь свої ідеї? Тож пишіть або підіймайте ручки, з радістю послухаю.
Складне питання. Лева повалили. Так, Марія, з радістю послухаю.
Ну, можливо, це якось пош- пішло з якоїсь міфології, чи, наприклад, Лев звали сина. Люди люблять називати від імен дітей.
Хороша ідея. Ну, я вважаю, що це можна зарахувати, що <laughs> можна було назвати через це. Так, цікаво. Також була відповідь, перекладається як лисий. Так, добре, я думаю, що більше, напевно, <laughs> нема варіантів, тож переходимо насправді, з чим це пов'язано. А саме назва більш пов'язана і має таке українське походження. Вона пов'язана з рослиною левкой, так вона і називається, і вона асоціюється з елегантністю, ніжністю і стрункістю. І також вона має такі м'які пелюстки, які будуть також дуже схожі на вушко чимось навіть цих котів. Тому це саме ті риси, яким буде наділений і кіт цієї породи. Також це ім'я буде уособлювати належність до української культурної традиції і закріплювати в цілому наш такий національний статус цієї породи. Далі перейдемо трошки до історії. Тож дві тисячі - дві тисячі третій рік – це початок формування первинного селекційного плану і відбір плодників, і також закладка першого покоління гібридів. двадцять перше січня дві тисячі четвертий рік, можна сказати, це день народження у першого офіційно зареєстрованого представника нового, е, нової породи, саме народився Левкой Прем'єра. І це стало датою народження українського левкоя як окремого філологі-, фелінологічного напряму. дві тисячі п'ятий - дві тисячі сьомий рік відбувається активне розведення першого поко-, покоління, також стабілізація породи, виведення котів із стійко успадкованими ознаками, а саме це безшерстність, загнуті вушка, пластична статура і такий дружний характер. І дві тисячі восьмий - дві тисячі десятий рік вже відбувається активне визнання породи як і у нас в Україні, у вітчизняних об'єднаннях, також і в зарубіжних фелінологічних об'єднаннях. Це, наприклад, а, Міжнародний ф-, а, Міжнародна федерація фелінологічних асоціацій, також в Міжнародній асоціації любителів кошок. І за, на цей час, прямо зараз, в Києві, в Харкові, Одесі, а також за кордоном у Польщі і Німеччині створюються нові розплідники українського левкоя. Також треба відзначити, що український левкой – це порода, яка при першому погляді буде викликати у вас таку зацікавленість, і саме через його унікальні риси. Це безшерстність, як ми вже казали, висловухість, і також у нього є така характерна собача мордочка. Така кішка, вона, як вже от казали, що схожа на якусь, е, фантастичну істоту, і от вона і буде собі поєднувати ці риси фантастичної істоти, грецької скульптури і також емоційно відкритого домашнього улюбленця.
Стосовно тіла, воно буде такої прямокутної форми, подовженого або середнього типу. М'язи у них будуть доволі добре розвинуті, а саме м'язи в плечах і стегнах, але при цьому він, вони все одно не громіздкі, тобто кіт буде виглядати дуже еластичним, дуже гнучким, таким з балетною поставою, має велику таку легкість, буде спостерігатись і витонченість у нього. Висота в холці буде приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, а вага у самців десь чотири-шість кілограмів, а самки буде десь три-чотири кілограми. Стосовно голови, вона має форму видовженого модифікаційного клина і, е, з таким плоским чолом і чітко вираженим профілем. Особливої уваги буде заслуговувати цей ступінчастий профіль, тобто це буде злам між носом і лобом, і він буде створювати таке враження, як мордочки собаки. Саме цьому і з'явився такий термін, як dog face. Очі у них будуть глибоко посаджені, мигдалоподібної форми, вони також будуть поставлені трохи косо і в цілому будуть доволі високі. І ви можете спостерігати, що от сам, е, вигляд цих очей, він буде такий, як наче трошки людський, ви можете відчувати в ньому нотку суму або якусь філософську відстороненість. І колір очей також він буває різноманітний, від жовтого до синього, це все буде залежно від забарвлення. Далі поговоримо за головну особливість породи, а саме це їх вушка. Як я вже казала, вони загнуті вперед і вниз і будуть створювати ефект такого м'якого похилого каптура. Вушні раковини вони доволі великі, з широкою основою, поставлені високо і нахилені приблизно під кутом сорок п'ять градусів. І якщо, можливо, ви знаєте, як виглядають вушка у класичної шотландської висловухої, вуха будуть у них так більш щільно прилягати до голови. То у левкої воно буде навпаки, вони будуть виглядати як пелюстки квітки, такі напіврозкриті і доволі гнучкі. І саме ці вушки – це спадок від гена фолд, що відповідає за хрящову структуру і викликає м'який і еластичний загин вушок. Також не забуваємо, що левкої належать до безшерстних порід, але з дитинства, там, на початковому молодому віці, у них може бути такий непомітний маленький пушочок тонкий, який потім пройде. Шкіра у них доволі еластична, вона часто зібрана в такі глибокі складочки, як ви можете побачити. І саме ці складки, вони не є лише декоративною ознакою, вони також будуть відігравати дуже велику роль у терморегуляції їх і в цілому створювати таку додаткову пластичність їх тіла. За дотиком шкіра буде дуже м'якенька, вона може нагадувати вам м'який персикову поверхню, також може як оксамит. Ось лапки у них доволі довгі, вони пропорційні, з добре розвиненими подушечками і гнучкими пальцями. І це є ще однією їх унікальною ознакою, те, що у них такі розтягнуті міжпальцеві проміжки, перетинки їх, і вони будуть створювати ефект таких ручок. Тобто навіть кажуть, що левкої вони можуть брати предмети в свої лапки і навіть переносити їх. Стосовно їх забарвлення.
Кремовий, е, сірий, білий, е, такий блакитний трошечки. Також є табі, тобто з міточками або кільцями, є двокольорні, зазвичай це з білими вставками. Також є трикольорні, але це більш характерно для самок. І є пойнтові, це такі зі світлим тілом і, е, темними кінцівками. І саме це ж не є забарвлення шерсті, як ми сказали, бо вони безшерстні, тобто це є забарвленням шкіри. І через це воно має дуже складну мозаїчну природу і будову цього, і іноді воно може змінюватись з віком або з температурою. Також треба відзначити, що український левкой – це не просто кіт з такою незвичною зовнішньою, як вам здається. Він поєднує в собі дуже високий інтелект, вражаючу емоційну чутливість і м'який характер. Його поведінка може вам нагадувати таку собаку-компаньйонку або навіть якусь маленьку дитину, тому що він буде шукати увагу постійно, вимагати її доволі багато. Також, е, доволі, е, теплий такий і розумний, тобто він буде завжди викликати розуміння. Саме це робить левкоя дуже привабливим для людей, які будуть шукати дуже сильний емоційний контакт з домашньою твариною. І е, український левкой в цілому буде мати доволі сильну людинозалежність, тобто він е, не просто якби буде перебувати поруч, він буде постійно шукати з вами візуального, тактильного контакту. Він може там сидіти поруч з вами або на колінках, притулятись до вас, також е, спати разом з вами під ковдрою або, наприклад, на подушці разом з вами. І е, в цілому у них відчувається така дуже емоційна гнучкість, тобто він буде відчувати ваш настрій, він буде намагатися або вас заспокоїти, або роз-, розважити, розвеселити, тобто все це буде залежати від вашого настрою. І зазвичай він обирає одного улюбленця в родині, але все одно він залишає місце обов'язково для спілкування із іншими. Також протягом, незалежно від їх віку, протягом всього життя вони зберігають свою ігрову активність. Вони дуже яскраво і захоплено реагують на п'я-, на різні м'ячики, пір'ячка, мотузки, головоломки. А також вони дуже люблять досліджувати нові предмети, там різні коробки, люблять в них ховатися, перелазити там через штори і відчиняти різні шафки. І е, завдяки своїм е, довгим таким е, пальцям і гнучким лапкам левкої можуть захоплювати предмети, як вже казала, і це може вам трошки нагадати таку мавпочку, яка буде переносити їх з місця на місце. Також треба зазначити, що український левкой, він взагалі не одинак, він дуже добре ладнає з іншими тваринами, з котами, з собаками, і якщо виріс разом з декоративними гризунами, то спокійно уживеться із ними. Тому його природна доброзичливість робить його ідеальним котом для родини з дітьми, тому що він в цілому буде потребувати постійну увагу і буде терпіти цю надмірну увагу від малечі. Він не кусається і не дряпається без причини та завжди буде готовий до гри.
Український левкой – це дуже розумна порода. Вони, е, дуже швидко починають розуміти правила поведінки, будуть звикати швидко до вашого режиму дня, будуть швидко привчатись до лотка і навіть можуть опанувати такі прості команди, як, наприклад, сидіти, дай лапу, іди сюди, тож можете їх вчити як собачок. І, е, іноді їх навіть навчають ходити на повідку. Деякі власники також зазначають, що левкої дуже люблять спостерігати за тим, як ви робите якісь свої побутові справи, тобто там, наприклад, готуєте їжу, або люблять спостерігати, як працює техніка, і навіть намагаються трохи брати участь у цьому побуті. А також, а, вони в цілому не дуже балакучі, але треба зазначити за їх голос, що він дуже м'який, він оксамитовий такий, і вони доволі добре вміють ним користуватись. Тобто вони будуть вам муркочити, бурмочити, намагатись вам так відповідати, а, якщо ви з ними почнете говорити. І їх вокалізація – це буде не просто звук, а це саме буде відчуватись таке емоційне забарвлення, а, в якому ви можете вгадати як і прохання, як і вдячність до вас, або, наприклад, якийсь то протест вам. Ну і треба зазначити, що попри витончену зовнішність і такий високий інтелект, український левкой, як і всі породи, що виникли шляхом гібридизації з домінантними мутаціями, має низку особливостей, які будуть потребувати дуже сильної уваги і ветеринарного контролю та супроводу постійного. І це йдеться не лише про такі типові звичні проблеми безшерстних котів, е, про які, можливо, ви знали, і про можливі, а також буде йтися загалом це про можливі генетичні ризики, тобто які будуть пов'язані з селекцією основних двох мутацій, це от гену Hairless Don Type і гену Fold, які відповідати будуть за безшерстність і висловухість. Тому далі перейдемо більше за розбір цих генів саме. Перший ген – це ген Hairless Don Type, він відповідає за безшерстність, і це домінантна ознака, вона буде переходити від, е, донського сфінкса, а, призводить до повної або майже повної втрати шерстного покриву. І у гетерозиготному стані тварина має таку гладку, зморшкувату шкіру. А, у гетерозиготному стані вона ж, е, е, буде такий мінімальний пушок у них також спостерігатись. Ось. А якщо ми кажемо за гомозиготний стан, то там можуть виникати вже певні проблеми і саме аномалії. Наприклад, це може бути, е, порушення розвитку зубів, вії, шкіри, або навіть призводити до мертвонародження. Тому наразі заборонено схрещувати двох голих левкоїв без глибокого їх тестування. Також другий ген – це ген Фолд, він відповідає за згин вух, і, е, він походить від шотландської висловухої. Він також є домінантним, а, але, знову ж таки, в гомозиготному стані він буде викликати певні порушення. І, наприклад, це остеохондродисплазія, тобто це спадкове порушення формування кісткової та хрящової тканини.
А також можуть спостерігатись такі проблеми, як деформація кінцівок, а, укорочення кінцівок, потовщення суглобів їх, кульгавість, артроз, е, спондильоз і остеоартрит. І підсумовуючи, е, скажемо, що український левкой – це, як, сподіваюсь, ви зрозуміли, така унікальна національна порода котів, яка буде поєднувати незвичну зовнішність з м'яким характером, глибоко прив'язаністю до людини і дуже високим інтелектом. А, Його, е, гола складчаста шкіра, загнуті вушка та гнучке тіло роблять його впізнаваємим серед інших порід. Проте левкой все одно вимагає дуже багато уваги до себе, догляду до його здоров'я, заком-, зокрема в контексті генетичних, е, ризиків. І хочеться сказати, що ця порода не просто така декоративна, а вона по-справжньому соціальна і емоційна істота, яка буде втілювати досягнення української фелінології. Тож український левкой, він гідний любові, підтримки і подальшого наукового вивчення. І останнє до вас таке питаннячко невелике. Можливо, хтось з вас, прослухавши цю доповідь, захотів би стати власником такого кота. Пишіть, кажіть, з радістю послухаю. Так, я рада. <laughs> Я дуже рада. Супер. Ні, Марія, чому ні?
У мене у знайомого є сфінкс, я розумію, що це різні породи, але побуд- будучи з цим сфінксом на декілька годин в одній кімнаті, я зрозуміла, що це максимально не моя порода, бо воно липне до тебе постійно, воно і на голові, і на плечах, і якщо ти щось береш, то йому це треба.
Мгм. Ні, ну
Люблю більш
Ну, ну да, вони такі дуже, скажімо так, емоційно прив'язливі все одно. Трошки схоже це з левкоєм. Ну, але нічого, це нормально. Так, я рада, що багато хто захотів собі таку породу. Я думаю, вони теж будуть раді перебувати у ваших сім'ях і у вас. А на цьому у мене все. І закликаю вас сканувати та дізнаватись про нас більше в Telegram та в Instagram обов'язково. І дуже дякую вам за увагу.